Чи варто брати участь у школі для батьків, якщо я не бачу проблем у вихованні своїх дітей? Звичайно, що варто. Школа для батьків не лише тоді, коли є якісь проблеми. Завдяки школі ви зможете утвердитися в тому, що ви робите добре, але також пізнати щось нового, нові методи виховання, послухати інших, збагатити себе і збагатити через те своїх дітей. Чи це не варте цього? А ще дуже важливо, школа для батьків – це особлива атмосфера, де ви можете відпочити, набратися сил, де ви можете порозмовляти з людьми, яких цікавить тема виховання, для яких теж дуже важливі є діти, але теж відносини, ну і, звичайно, саморозвиток. Тому, звичайно, що варто. Запрошую.